Дитячий садок – це не лише місце, де діти навчаються і граються. Це місце, з якого починається дитинство. У селі Невицьке Оноківської громади ці двері були зачинені протягом чотирьох років. Через аварійний стан будівлі робота дошкільного навчального закладу була призупинена. Але зовсім незабаром знову відкриється. Цьогоріч тут стартувала масштабна реконструкція.
Останні три роки садочок не функціонував, тому що планувалася в ньому реконструкція. В дев'ятнадцятому році почався ковід, а дуже мало дітей відвідувало заклад. Майже шістнадцять вихованців було в закладі на період ковіду, при цьому було одинадцять людей персоналу. Порахували, що це не рентабельно, тому тимчасово призупинили заклад для капітального ремонту. Але в двадцять другому році почалася війна. А з першими викликами війни ми привезли до нас, прийняли переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, ми їх розмістили в першу чергу в тих закладах, які були порожні, які могли їх прийняти. Знову перенесли капітальний ремонт. Ну, на жаль, так він і не розпочався тоді, коли виїхали переселенці. Завдяки підтримки Євгена Васильовича Оноківської сільської ради ми розробили нову Пе Ка Де, коригували її. І зараз, як бачимо, відбувається реконструкція садочку.
Наразі у закладі активно ведуться будівельні роботи. Оновлення здійснюється комплексно. Особлива увага приділяється створенню безпечного, затишного та яскравого простору для дітей.
Будівля трошки було після внутрішньо переміщених осіб, так скажемо, морально стомилася. І не те, що морально, було багато проблем. Прорвало каналізацію, стіни посиріли, грибки пішли. І реально це було дуже небезпечно для діток у такому садочку перебувати. І ми були змушені розробити проєктно-кошторисну документацію і з усіма силами склалися і знайшли кошти на реконструкцію цього навчального закладу. Як ви знаєте, у будь-якому селі повинен бути садочок, а так зараз станом на сьогодні в Невицьку немає ні садочку, ні школи, хоча б навіть початкової. Тому це перша задача, а задача номер два буде побудувати навчальний заклад.
Мені дуже приємно, що вперше за все спільною роботою Закарпатською обласною військовою адміністрацією, Закарпатською обласною радою та Оноківською територіальною громадою досягнуто такого гарного результату із залучення додаткових коштів до бюджету громади, завдяки яким, в принципі, на сьогоднішній день і проходить реалізація даного об'єкту. Даний об'єкт вже впродовж чотирьох років знаходиться незавершений в капітальному ремонті, тому дуже приємно, що вдалося залучити кошти і почати таку важливу реконструкцію, повністю відновити дошкільний заклад.
Місцеві жителі й батьки майбутніх вихованців дошкільного закладу діляться враженнями від нарешті розпочатої реконструкції садочку, на якій вони з нетерпінням чекають.
Зараз у нас в садочку проходить реконструкція. По завершенні ми отримаємо сучасний, оновлений та затишний заклад для дітей та працівників.
Хочеться зазначити, що народжуваність в селі є. Також у нас багато внутрішньо переміщених осіб та діточок. Надіємося на максимальне наповнення груп. Також хочеться зазначити, що керівництво громади, Оноківської громади дбає про потреби дітей та прагне створити всі умови і такі умови, щоб кожна дитина мала доступ до безпечного, комфортного та сучасного закладу.
Ну, для нашої громади відкриття цього садочку після трьох років такої перерви, я думаю, що це е, важлива подія. Е, для нашого села це крок до розвитку.
Садочок у Невицькому планують відкрити вже найближчим часом. Усе для того, щоб повернути в село те, що найважливіше – дитинство, розвиток і майбутнє.
Колись доступна кожній українській родині страва сьогодні вже не така дешева. Ціна на порцію борщу в кафе коливається від ста п'ятдесяти гривень. Вартість домашнього приготування теж зросла, розповідає ужгородка Марія Рущак.
Особливістю, можливо, мого борща є те, що я ставлю варити м'ясо із буряками, помитими добре буряками, і потім вже їх очищаю, коли вони зваряться, і ставлю у ту ж воду, де варилися буряки у, у скоринці свої, ставлю варити все інші продукти. А ставлю дуже багато інгредієнтів, ставлю помідори або томатну пасту, ставлю картоплю, морковку, обов'язково селеру ставлю, а в кінці ставлю дуже багато зелені, чесничка. Востаннє варила не я, варив чоловік і не робила закупи на останній борщ, але бачу, що ціни зросли суттєво. А якщо, наприклад, два тижні не, не йду до магазину, то вже бачу разючу таку різницю.
Що кажуть самі ж продавці та чи люблять варити борщ? Коментарем ділиться Магдалина.
Ну, ціна на помідорки на даний час шістдесят п'ять, картопля йде тридцять, огурчики йдуть тридцять п'ять, ціна малося підняла в огурцях. Ну, капуста теж тридцять п'ять у ціні.
А ви варите часто борщ?
Часто. Я люблю борщ.
А розкажіть, розкажіть, скільки по ціні, от ви ж знаєте, продаєте, от скільки зараз?
Люблю. Приблизно моркову та капуста виходить сорок гривень головочка. Помідори кілограм шістдесят п'ять, ну кілограм не йде на борщ, пів кілограма нехай йде, ото половина ціни тридцять. Ну і плюс бу-, бурячок, і то, і то десь виходить около сто гривень без м'яса.
А якщо з м'ясом?
Ну, якщо з м'ясом, звісно, то до двохсот доходить.
Продавці теж говорять про те, що ціна на борщ зросла. Це зумовлено найбільше через глобальні причини, а саме сезонні коливання, зменшення врожаїв.
Ну от дивіться, суповий наборчик. Аби у, поставити у, у борщик, треба тобі і петрушечку, і то. Один суповий наборчик стоїть п'ятдесят гривень. Каралапчик стоїть двадцять.
Най буде. Капусточка, картошка. Треба купити кілограм картошки тридцять гривень. Уже дорос збиралася сотня, то не кажучи не про олію, не про цибулю, ні, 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 ні про що.
Зазвичай ціна на борщ – це показник загального стану економіки. Якщо ж дорожчає борщ, дорожчає все. Однак, попри збільшення цін, борщ залишається на наших столах. Адже це не лише їжа, це частинка української культури.
Поліцейські Закарпаття розслідують смертельну Д Т П у селі Верхній Бистрий. До поліції надійшло повідомлення про Д Т П з травмованими. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції Міжгір'я. Провевши на місці події першочергові слідчі дії, встановили попередні обставини аварії. Поліцейські встановили, що двадцятишестирічний мешканець селища Міжгір'я, керуючи автомобілем «Рено Майстер» та рухаючи із села Верхній Бистрий у напрямку населеного пункту Майдан, виїхав на зустрічну смугу, де здійснив лобове зіткнення з автомобілем «Фіат Добло». Від удару останній злетів у кювет. За кермом транспортного засобу перебував вісімдесятивосьмирічний мешканець того ж селища, який загинув на місці події від отриманих травм. Водія автомобіля «Рено» поліцейські освідчували. Автомобілем він керував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого, слідчі головного управління Національної поліції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. Транспортні засоби вилучили та помістили на арешт-майданчик відділення поліції. У справі поліцейські призначать експертні дослідження. Слідчі дії у справі тривають. На Рахівщині співробітники поліції оперативно розшукали та затримали дев'ятнадцятирічного мешканця Київщини, який незаконно заволодів мотоциклом Закарпаття в урочищі Драгобрат. Зловмисника поміщено до ізолятора тимчасового тримання. До поліції звернувся тридцятидев'ятирічний мешканець селища Ясіня. Чоловік заявив про зникнення мотоцикла, який він залишив припаркований біля одного з готельних комплексів в урочищі Драгобрат. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Рахівського районного відділу поліції. Правоохоронці опитали потерпілого, проаналізували відео з камер спостереження та встановили особу, причетну до викрадення транспортного засобу. дев'ятнадцятирічний мешканець Київської області. Зловмисник помітив припаркований біля будівлі мотоцикл, завів його без ключа та поїхав на ньому в невідомому напрямку. Правоохоронці відстежили маршрут руху підозрюваного, розшукали його та затримали. У нього вилучили мотоцикл, викрадений у потерпілого, який після проведення слідчих дій повернуть власнику. За даним фактом, слідчі Рахівського райвідділу поліції відкрили кримінальне провадження. У справі триває досудове розслідування. За скоєне затриманому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Групу човнарів затримали прикордонники поблизу кордону з Угорщиною. Чотирьох правопорушників виявили вдосвіта прикордонний наряд від відділу прикордонної служби Вилок Мукачівського загону в ході реалізації оперативної інформації. Чоловіки несли гумовий човен та рятувальні жилети, адже збиралися перепливати Тису. Затримали їх за двісті п'ятдесят метрів до кордону. Оперативники з'ясували, що усі вони скористалися послугами переправників. Це коштувало кожному з них від чотирьох до семи тисяч доларів США. Стосовно затриманих складено протоколи про адміністративне правопорушення.
Прикордонники викрили дві спроби переправлення осіб на кордоні з Угорщиною та Румунією. На Закарпатті тривають заходи, спрямовані на викриття схем з незаконного переправлення осіб через кордон. Зокрема, днями викрили тридцятидвохрічного жителя Закарпаття, який збирався переправити в Румунію двадцятидвохрічного жителя Чернігівщини. Свої послуги закарпатець оцінив у десять тисяч доларів США. За ці кошти переправник пообіцяв доправити чернігівця у прикордоння, де той повинен був перетинати кордон Тисою. Ділка затримали на гарячому під час отримання ним неправомірної грошової винагороди. Наразі йому вже повідомили про підозру у вчиненні злочину. Рішенням Ужгородського міськрайонного суду закарпатця взяли під варту на шістдесят діб з можливістю внесення застави у розмірі дев'ятсот тисяч гривень. Ще одного ділка, шістдесятитрьохрічного жителя Закарпаття, під час спроби переправлення в Угорщину двадцятидвохрічного клієнта затримали офіцери головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону за силової підтримки військовослужбовців відділу прикордонної служби Косине та десятого мобільного прикордонного загону «Дозор» у взаємодії зі співробітниками слідчого управління ГУ Н П України в Закарпатській області, Берегівського С В У за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури. Зловмисника затримали на околиці села Велика Бийгань. Власним автомобілем він доставляв клієнта до кордону. За дані послуги закарпатець планував отримати три тисячі доларів США. Правоохоронці задокументували факт отримання переправником неправомірної грошової винагороди. Він був затриманий. Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні злочину. У разі доведення вини підозрюваних у суді їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дев'яти років. На залізничному вокзалі у Мукачеві знову зустрічали черговий евакуаційний потяг з Донецької області. Його пасажирами стали дві мами з чотирма дітьми, які залишили рідні домівки через війну, що зруйнувало їхнє життя. На пероні їх зустрічали рятувальники, психологи Де Ес Ен Ес, поліцейські та волонтери, готові надати першу допомогу та підтримку. Тепер їхнім новим домом на якийсь час стане Закарпаття, де вони знайдуть спокій і надію на краще майбутнє.